Продовження. Яка вода у нас тече зараз у крані? Сьогодні була комісія, була Держспоживслужба. Ми запросили санепідемстанцію. Будемо бачити, чи щось можливо добитися в нашій державі, чи ні. Побачимо, який результат винесе комісія наша, яка була, Держспоживслужба. А то вони нам казали, що це стічні води попали нам до крану. Ми йдемо до керниці, щоб набрати води у відро. Зараз, зараз побачите, які у нас стічні води. Тут, як сказали у комісії, поверхневі попали нам. Показую вам порожнє відро. Ми зараз наберемо з нашої криниці, якій сорок-сорок п'ять років є тут. Зараз наберемо. Побачимо, яка вода у нас тут. Питєва. Зараз чоловік набере води. Побачимо, пускаємо відро. Зараз опусти і наберемо води. Цю воду ми милися нею, пили. Зараз побачите, що ми пили. Я в шоці просто. Це у нас питєва вода така. Ми зараз побачимо, яка. О, дивіться, яка у нас вода чиста, джерельна водичка тече. А запах. Ой-ой-ой, як гарно пахне. А що в воді, подивіться, що в тій воді плаває? Всяке зараз. Чорне це відходи вже, мусти, все вже несете.
Чекаємо відповіді. Сьогодні була комісія. Чекаємо відповіді від них. Будемо бачити, яке винесе рішення. На. Санепідемстанція відобрала сьогодні зразки. Побачимо, що ми пили.